Коли передавати показання лічильника газу? Щомісяця, першого числа, необхідно зафіксувати показання лічильника газу та передати оператору газорозподільної мережі з першого по п'яте число цього ж місяця. Якщо ви не користуєтеся газом, однак ваша оселя підключена до газорозподільної мережі, необхідно подати незмінні показання лічильника. Якщо невчасно передали показання чи взагалі забули, у такому разі здійснюються планові нарахування, порядок яких визначений Кодексом газорозподільних мереж. У наступному місяці обов'язково передайте поточні показання лічильника газу, таким чином відкоригувавши коректні обсяги споживання газу. Як передати показання лічильника газу? В особистому кабінеті на сайті «Газмережі», через чат-боти GASUA у Viber та Telegram, надіславши смс-повідомлення на номер сорок шість сорок сім, де вказується дев'ятизначний особовий рахунок та п'ять цифр показань лічильника. Між особовим рахунком і показаннями має бути один пробіл. Через голосове меню ай ві ар або дочекавшись з'єднання з оператором контакт-центру.